Вітаю вас, шановні! Ну що ж, бачили вже цей документ, що з двадцять п'ятого грудня двадцять третього року списки чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесятого — дві тисячі шостого років народження, що подавали документи для отримання закордонних паспортів за кордоном, в закордонних представництвах Д П «Документ», то отож, друзі, ці документи будуть надаватися до Міністерства оборони України, тобто ваші дані. Також будуть отримувати тимчасові проїзні документи для повернення в Україну з другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також, друзі, будуть автоматично заноситися до реєстру військовозобов'язаних оберіг. Також, друзі, чоловіки, що перебувають у розшуку Ем Ве Ес та Те Це Ка, анулюють закордонний паспорт громадянам України. Ну і хочу вам сказати, друзі, прокоментувати цю ситуацію, але також хочу додатково взагалі про черги в Д П «Документ» розповісти вам. В суботу я знімав відео, де розповідав, як себе красиво українці поводять, як стоять в чергах, як самостійно організовують ці черги на волонтерських засадах. Проте я сьогодні зранку отримав відео, я думаю, що ви його вже теж в соціальних мережах бачили, де мене просто українці шокували. Але я знаю деякі маленькі деталі, про які я зараз вам розповім, але перед цим ще хочу вам дещо сказати. Також я хочу поділитися з вами тим, що я постійно отримую багато повідомлень від людей, які отримали гроші за те, що просто приїхали на роботу за кордон. Вони мені пишуть в коментарях, в особисті повідомлення, ну і просять розповісти всім, щоб інші люди теж знали про це і не втрачали свої гроші. Отож, розповідаю, друзі, поляки створили сервіс, який називається WORKIUM, і який платить за те, що ви просто приїдете на роботу. Неважливо, на яку вакансію, в яку країну. Це може бути Польща, Чехія або інші країни. І найголовніше це те, що ці гроші, які вам виплачує WORKIUM, вони не стосуються заробітної плати. Це додаткова виплата за те, що ви вирішили працювати в Євросоюзі. Тому, якщо у вас немає досвіду і ви не знаєте польської мови чи іншої мови, то приблизно від чотирьох до дев'яти тисяч гривень ви гарантовано отримаєте на свою карту Приват, Монобанк або іншого банку Польщі, Чехії, ну або ж України. Тому не втрачайте свої гроші, неважливо, де ви знаходитесь, в Польщі, Чехії чи іншій країні. Якщо ви шукаєте роботу або хочете змінити роботу, робіть це разом з WORKIUM або через WORKIUM. То там зібрані всі безкоштовні вакансії і вам ще й за ці вакансії заплатять. Повертаючись, друзі, давайте розпочнемо спочатку з найкоротшого. Це черги в Д П «Документ» Варшава. Сьогодні, друзі, там було дуже багато людей. І знаєте, я розповідав вже раніше, що деякі перевізники, або ж водії, або ж підприємці, я не знаю, як їх назвати, це ви вже в коментарях їх назвете. Тому що неможливо цю ситуацію не прокоментувати, як українці заховуються в цих чергах, як можна так себе поводити. Я вставляю вам відео, а далі прокоментую.
Погрожуєте. Всі все розуміють і хочуть до своєї Я таких, як ти. Ні, я тепер буду стояти тут, тому що я зрозуміла, як тут все справи працюють. І не провокуйте людей, Христа раді. Я тобі сказала. Таких, як ти, ми бачимо. Не робіть дурниць, раді Бога, хлопці. Є твоя черга, є твоя черга, вставай у чергу. Є твоя черга, черга.
Ребята, скажите, где
Я мог бы те списки вообще так бы было.
Ребята, сто пятьдесят
Которые нет, я убрал.
Нет, живая очередь, ты свободен.
Я убрал, которых нету.
Ты свободен. сто шестьдесят четыре, сто шестьдесят пять. Виталий Данилов Александр.
Отож, друзі, як мені повідомив наш підписник, який написав мені приватні повідомлення та скинув це відео, що так себе заховують українці сьогодні зранку в черзі у Варшаві. І ви розумієте, нормально люди приходять, стоять в черзі, і тут приїжджає автобус з двадцятьма людьми, які хочуть потрапити всередину черги, і перевізники, ці водії, які їх привозять, стараються це зробити. Тому, дорогі водії, я до вас звертаюся. Якщо ви хочете стати популярними, тому що у мене є можливості дізнатися, хто і як це робить, і чи сплачуєте ви податки за те, що ви людей возите в цей спосіб, це все можна організувати. Я прекрасно розумію, що ви допомагаєте людям, тратите свій час, але ви на цьому заробляєте гроші. Тому, якщо ви це робите, то робіть це організовано, для того, щоб просто не сіяти хаосу через українців, серед українців і так далі. Якщо ви підприємці, то ви повинні якісно надавати свої послуги, а не заставляти тих людей, яких ви привезли, ще й нервувати. І плюс нервувати тих людей, які стоять в черзі і зайняли її від самого ранку. Ну де ж справедливість? Будьте людьми. Я розумію, що є такі, що вже не можуть просто нажертися тими грошима і так далі. Але треба мати Бога в серці. І тільки Бог може нас, друзі, примирити. Отож, повертаючись до нашого документу, я вже вам зачитав основні положення, що він собою містить. Ну і посилання на цей документ я також в посиланні, яке буде в описі до цього відео, на мій телеграм-канал, то я залишу там цей документ, щоб ви могли його переглянути або ж собі завантажити. Хоча, я думаю, ви вже всі його бачили. Знаєте, що, друзі, найголовнішим фактором є? Те, що був вже подібний законопроект, де щось подібна тема згадувалася. Проте я ще жодної інформації не отримав, що це є оригінал цього документу. Ну і, як ви пам'ятаєте, від другого січня повинні були видавати ці проїзні документи. Сьогодні на хвильку ми вже маємо восьме січня. Напишіть, будь ласка, хто з вас вже отримав повістку?
Хто замінював закордонний паспорт? Мені здається, чомусь буде цифра нуль. Ну і я вас прошу люб'язно втиснути вподобайку, поширити це відео, адже це дуже важливо для того, щоб українці знали правду. Бо якщо ми не будемо ширити правди, друзі, то, на жаль, я не зможу уже нічого порадити, щоб вам допомагати. Ще хочу, друзі, дуже важливу новину вам повідомити, тому що ще один підписник мені на вихідних надіслав таку інформацію, що голови селищних, обласних рад і так далі, районних рад отримали розпорядження, звісно ж, від самої верхушки про те, щоб зобов'язати цих голов селищних і районних рад через податкову перевіряти всі підприємства, чи люди там працевлаштовуються, чи звільняються, як вони проходять медогляди, і це взяти на підвищений контроль, щоб зрозуміти, хто ухиляється від проходження, знову ж таки, поновної облікової, військово-облікової е, інформації для того, щоб поновити це все. Ну і щоб ви розуміли, друзі, також на, гол, на голів селищних і обласних та районних рад знову ж таки покладаються нові повноваження, щоб максимально забезпечити те, щоб всі заходи, які будуть проводитися Т Ц К та С П, щоб вони були не публічно доступними. Тобто, щоб в соціальних мережах, друзі, нічого не було висвітлено. Ну і як ви можете зауважити, те, що сталося на Закарпатті, а саме від Т Ц К Хуста, то ви знаєте, що чоловіка, дружину і їхню маленьку дитину, якщо не помиляюся, затримали, можна сказати, посеред лісу, чоловіка забрали і лишили жінку з дитиною посеред лісу. Ну і пізніше, друзі, як виявилося, ця жінка зняла відео, звернення, все розказала. А пізніше її заставили вибачитися, тому що не може бути таке, що вона сама прийняла таке рішення. Адже якщо ви подивитеся те відео, де вона вибачається перед Т Ц К е, Хуста, то для, для мене це просто аж злість, що жінка повинна вибачатися перед чоловіками, які принижили, принизили її гідність. Я тільки так вважаю. І все більше я розумію, друзі, що ті українці, які за кордоном, не будуть повертатися в Україну. Як би це прикро не звучало, але та корупція, яка є в Україні, вона тільки провокує тих українців, які за кордоном, навіть перестати допомагати. Але якби ж не наші родичі в Україні, які є, про яких ми не завжди розповідаємо, тому що не можемо або ж не хочемо публічно це говорити, вони, друзі, єдина надія, через яку ми ще допомагаємо Україні. І те все, що роблять зараз, от якщо закриють уже доступ до банківських рахунків для українців, чи почнуть забирати нерухомість, це взагалі буде вже я не знаю що, тому що ви знаєте, що деякі міністри України заявляли, що волонтерська допомога тих українців, які за кордоном, вона досить мізерна. Проте я нагадаю, як почалося повномасштабне вторгнення, саме українці організовували всі гуманітарні допомоги, плюс закордонні компанії безкоштовно надавали гуманітарну допомогу, і за це я прошу всім Українцям, які дивляться це відео, написати свою подяку, як ви це пам'ятаєте. Тому що зараз це все вже змінилося. І в нас в Україні реально схеми далі працюють. І схем цих дуже багато. І є, слава Богу, ті журналісти, незалежні журналісти, які ще залишилися на цьому світі в Україні, які публікують цю інформацію. Проте не всі українці цьому вірять. Бо, знаєте, влада любить нас обманювати.